Так, всім привіт, коротке відео. Заміна всього ремкомплекту куліс. Придбано у нас ось ця частина, рухомий шарнір, і тяги, і не тільки, навіть є ще у нас втулочка. Ми її теж будемо замінювати. Суть в чому? Хороший Berlingo, класний, збережений, но роки беруть своє, і у вас виходить ось такі моменти, як в МАЗі. Немає конкретної такої інформативності в переключеній передачі. Причиною є дуже проста. Люфт на всіх тягах. Дивіться. Тут люфт, тут все люфт, дивіться, на який вхід. Абсолютно кожна тяжка має люфт. Ці тяги мають люфт, люфт має і ота качеля. Тобто вона і так люфт має, і так люфт має. Відповідно, ми ці всі важелі замінюємо. Плюс ще на самому шарнірі, де у нас рукоятка, так само міняємо ту втулочку. Тому поїхали. Так, підняв авто, щоб показати ще критичні ситуації. У нас розламана і тут вже не тільки на втулці хід, а у нас ще й шток розламаний. І він тако конкретно розламався. Як бачимо, зараз ми це діло мусимо по-любому зняти, заварити всю цю тяжку. Втулки вже майже нема, але окрім втулки у нас тут ще розламало всю шпилечку. Я думаю, тако, якщо подивитися під цим кутом, бачите, вухо відламане повністю. Відповідно, це все болтається. Тобто і без зварки тут теж не обійшлося. Так, зняли. Як бачимо, детально масштаб біди. Це не страшно. Це ми зараз назад закліпаємо, обваримо. Плюс дивлюся ще момент. Ку-ку. А що таке? А чому ми так бубонимо? А може тому, що глушник треба заварити? Так, ця банка міняна. А ця банка, як то кажуть, приказала довго жити. Ну поки вона тут є, я думаю, прямо на автомобілі ми то гарно обваримо. Зачищу і обвару, то не проблема. Так що ще у нас будуть і зварочні роботи. Якби не було би дивно. Заварив, підмалював, щоб у нас не ржавіло.
Завтулив нову втулочку. І можна, в принципі, цей вузол збирати. Але перше давайте відкручу ось цей механізм. З тим шариком він вже трошки має характерний знос, відповідно на ньому є люфт. Так, одна тяжка розбита, друга взагалі розвалилася, вона ж тут аж наполірувала. Не знаю, яким чином на когось хвост, а от на цьому кусочку вона трималася. Це так само у нас тут всередині втулка сухар роздовбаний. Зараз я її зняв, щоб просто по ній відрегулювати ось цю тяжку, щоб вона одинакової була довжини. Тобто по заводському, щоб виставити. І давайте збираємо докупи. Дві тяжки я вже встановив. Плюс поміняв цей шарнір рухомий, кутовий. Закладаємо назад тягу і збираємо докупи. Так, зібрали весь цей конструктор. Тепер давайте зацінимо. Десь міліметр люфту сюди і міліметр вперед. Де воно у нас ходить? Ага, ходить на самій вилці коробки. Ну, сам вал коробки, типу, чуть-чуточку ще люфтує, але це вже не критично. А ну. Це по факту заводський люфт. Давайте опустимо, попробуємо повключати передачу. І зацінимо результат. Ну що, дивіться, ледь-ледь сюди люфтик і ледь-ледь. Ху-ху! Перше, друге, третє, четверте, п'яте і задній хід. Пупсичка. Ну, трошки туговесенько зараз ходить, бо все свіженьке. Але деньок їзди, бо ще всі передачки чітко. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, задня. Бомба. Ну що? Ага. Завод. На заводські такі міні-міні-міні люфтики. Що хотіти? О. Тик-тик-тик-тик. У нас залишився єдиний люфтик. Це на самій вилці коробки. Ну тут коробку ніхто розбирати не буде і це не є критичність. От воно. Оцей люфтик, бачите.
І то не тут, а то в самій коробці. От він є, цей хід. Це вилка, вже сама в коробці вилка зношена. Все. Чотенько. Давайте зараз знімемо клему з акумулятора, нам треба заварити глушник. Так, сильно мене не хайте, трошки та величенька ковбаска получилася, але в цих реаліях тут так можна тільки покласти. Інакше я не міг заварити, бо місця були схудали, відповідно, ти вариш, воно зразу пропалюється. Я мусив перше накласти прихватками, а потім зверху вже трошки таку накласти ковбаску. І тепер воно точно буде ходити. Бо тут далі труба жива, відповідно, за рахунок того, що ми тут наколбасенили, воно ще буде бігати і бігати. Ну, не такий, як тут заводський йшов, але, скажімо так, не шарики. Пойдет? Пойдет. Ще пару років відбігає. Так, Corsa. Приїхав датчик температури. Поміняли Original Bosch Germany. Сам прикол в тому, що тут теж був закручений Bosch, тільки чомусь сіра фішка. І номер 889. Судячи, ну не знаю, чи його може перетягнули, чи що. Ну, новий, типу. Цей, що мій прийшов, то прийшов з чорною фішкою, закрутили. Зараз прогріваємо. До речі, він зразу той стартував з мінус 40. Цей у нас поки що не скаче. Гріємо, дивимося, як він буде себе показувати. Вже 40 градусів. А було мінус 40 на тому одразу показувало. Пам'ятаєте, я відео знімав. Температура постійно скакала. Тут і вольтаж інакший, бачите, 2,6 вольта. І температура поступово росте. Давайте прогріємо і подивимося, як він буде працювати, як буде включати вентилятор. Можливо, не той, що треба, підібрали датчик. Тут вже проблем нема, 97 градусів. Але є друга проблема. Машина ще не прогрілася, патрубки не надуті. А кришка вже пускає і тече антифриз. Що за фігня? Ага. Побіжить чи ні? Дивіться, не тримай кришку. Якого хріна? І патрубки не надуті. Дивіться, я патрубком качаю. І тече. Ой. 97 градусів. Ладно, глушимо, зараз попробуємо якусь кришку знайти. Походу і кришці недобре. Замахали ці драндулети. І то хреново, і то хреново.
Патрубки ж не надуті, блін, чого воно пускає. Зараз як пофігаче. Та. Ладно, хай трошки стине. Ну, патрубок повністю м'ягонький. Він ж має тиск тримати. Так. О, починає трошки патрубки твердішати. Закрутив іншу кришку. Бо на тій кришці тупо виганяло, блін, якийсь капець. Ну, як твердіше, типу нормальні, м'ягонькі, але вже трохи твердіші. Так, радіатор. Радіатор гарячий, зараз має включити вентилятор технічно. Теоретично. 102 градуси. Мав би вже включити вентилятор. Ну, він не є таке, знаєте, щоб надуті-надуті були патрубки. Чекаємо вентилятора. 105 градусів, включив вентилятор. 104. Патрубки м'ягонькі. І виключився. Бачите, це її робоча температура. 98, 97. Що, виявляється, кришка не тримала і виганяла. Машина вже перегрівалася, походу не раз виганяла антифриз, бо в кришці тут є залишки масла. І, походу, цей клапанець всередині не тримає. Тому весь антифриз випльовувало.
Розумієте, коли би там дуло, був би перегрів, оці патрубки не були, вони були би тверді, а вони м'ягонькі, бачите? Тобто температура по факту в нормі. Бо в багатьох автомобілях трьохциліндрових і ті, що, наприклад, спереді мають глушник, скажімо так, на гарячих двигунах. Сотка, типу, нормальна температура для них. 100-105 градусів включається у них вентилятор. Ну, давайте так пару разів включився вентилятор, і тоді не будемо мучити, хай власник пробує їздити 95 градусів. От, наприклад, просто гуглите. Робоча температура взагалі от навіть на 108 градусах включається перша швидкість, 100, вон, 100, від 3 до 108 градусів перша швидкість. Гріється від 102 до 105 градусів. Перша швидкість, бачите? Вон. На некоторых автомобілях робоча температура 115 і вище. Тобто при 112 включається вже друга швидкість вентилятора. 103-108 градусів це типу їхня робоча температура, бачите? При 100-106 градусів включається в спокійному режимі. OPC Клуб, будь ласка. Отже, що ми вияснили? Що у нас <laughs> моросящий датчик, який гуляє температура, нестабільно показує. І несправна кришка. На рівному місці дві несправності, типу. <laughs> Пофіксили. Добре, працюємо далі. Так, все, разів 5 вже ганяли, включали, виключали вентилятор, все працює у нас чотенько. Автомобіль готовий, можна віддавати. Слідуючий. Так, далі у нас автомобіль між трійкою і вісімкою. Чому я так кажу? Бо тут же ззаді не нулі, а знак безкінечності. <laughs> Бо хтось каже 3008, так виглядає, що між трійкою і вісімкою. Добре, тут у нас заміна задніх амортизаторів, трупаки. Взяли комплект, відбойники з резинками, з стаканчиками. І почнемо з амортизаторів. Ну і взяли сайлентблоки наперед. Заміна передніх сайлентблоків, що передні, що задні, обидва розірвані з обох сторін. Давайте пофіксимо. Так, розбираю одну стойку. Отак вона потекла. Ну, щоб ви поняли прикол.
Офігенно амортизує, не? Ото срака скакала. Ну і шток. І така фігня з обох сторін. Трупак. Так, номер, якщо комусь цікаво. Каяб. Сакси стоечки. Встановлюємо. Так, стоечки нові залетіли. Чікс. І так само стоечка тут залетіла. Обов'язково піджимаємо, щоб коли автомобіль стане на колеса, і сайлентблоки не були в напрузі. Тобто вони зараз тепер піднапружені після того, як я відпустив. Але коли стає положення, вони встають якраз в рівне. Ну, скажімо так, це захищає сайлентблоки від розриву. Там швидше всього ті сайлентблоки раз відкручувалися і закрутили як є, тому їх там порвало в соплі. Все, новенькі стоечки, сакси, бігати буде як має бути. Сакси на багатьох автомобілях з заводу. Чик, чик. Так, трошки увлекся, забув, що маю знімати. Перепресував вже два сайлентблоки мелі. Це на ту сторону, потім ту сторону будемо робити. Так, є. Ну, сайлентблок цей від обойми обірваний. А цей ось в такому плані теж розірвало і розвалився корпус. Так, перепресував другий важіль, вибісив мене цей прес. Коротше, друзі, у кого такий прес, тут є така голка. Зразу нахер її викидайте. Воно тут йде на перекос, заклинює і потім ні в одну, ні в другу сторону, час тратиться. Без цієї голки швидше накачується і нормально все працює, і назад поршень нормально швидко відходить. Тобто щось конструктори ось цими голками напортачили. Зсередини з того гужону викручується така гайка і така голка з пружинкою. Пружинка десь там вниз впала. Все, важіль перепресував, ставимо і другий важіль. Так, ну що ж, поміняли ці сайлентблоки. Все зібрали і пижик у нас готовий. Ще поїздить. Якось так. Ось такі були ремонтики на сьогодні. Дякую, що дивилися. Не забуваємо підписуватися на канал. І все буде Україна. Всім па.